Вітаю вас, мої розумні хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами відвідуємо країну мовленнєвого спілкування. А щоб наша подорож була цікавою, розпочнемо ми її з гарної казочки та гімнастики для язичка. Артикуляційна казочка «Пригоди промінчика». Один промінчик з'явився на теплому яскравому сонечку. Сонечко було ось таке кругленьке. Покажіть губками, яке було сонечко. Промінчику спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав із-за сонечка на хвилиночку і знову ховався. Ось так. Покажіть губками та язичком. Він ставав сміливіше і почав дивитись ліворуч і праворуч. Ось так. Повторюємо разом. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Повторюйте разом з промінчиком. Промінчику так сподобалося, що він почав посміхатися. Ось так, малята. Посміхніться і ви, промінчику. Молодці, розумнички. А до нас зараз завітав ще один гість. Хто це, дітки? Правильно, це Карлсон. Давайте з ним привітаємось і помахаємо йому ручкою. Як ви гадаєте, що більше всього любить Карлсон їсти? Так, Карлсон любить їсти варення, тортики, печиво, цукерки. А які вони на смак, ви знаєте? Так, вони солодкі. А що ще буває солодке? Так, зефір, шоколад, тістечка. Дітки, а давайте подумаємо. Як це все ми можемо назвати одним словом? Якщо вони солодкі на смак, то це будуть що? Солодощі. Молодці! А як ви гадаєте, чи корисні солодощі для нашого та для Карлсона здоров'я?
Ні, на жаль, солодощі не корисні ні для нашого здоров'я, ні для здоров'я Карлсона. Подивіться на цю картину. Скажіть, що ви бачите? Що тут зображено? Так, яйця, помідори, перець, зелень, капуста, вода, сир, хліб, молоко, олія. А як же це все можна назвати одним словом? Так, це продукти. Молодці, малята. А де можна купити такі продукти? Їх можна купити в магазині та на базарі. А в усіх цих продуктах міститься дуже-дуже багато вітамінів, що допомагають дітям бути здоровими, сильними та кріпкими. А ще з них можна приготувати безліч корисних страв: борщ, яєчню, піцу, оладки, бутерброди. Ще можна вичавити сок із овочів і фруктів, наліпити вареників, так, зварити кашу, а ще зробити овочевий салат. Дітки, скажіть, а які ви страви знаєте? Добре, молодці. А зараз скажіть мені, яка ваша страва найулюбленіша? Добре, молодці, малята. А зараз наш гість Карлсон теж хоче спробувати корисні страви. Давайте йому приготуємо. Якщо зварити кашу із гречки, то це буде яка каша? Так, дітки, молодці, це гречана каша. А якщо зварити кашу із рису, то це буде яка каша? Рисова, молодці, малята. А якщо зварити кашу із манки, то це буде яка каша? Манна каша. Молодці, малята.
А якщо зробити сік із груші, то це буде який сік? Грушевий сік. Молодці ми, умнички. А якщо ми приготуємо коктейль із молока, то це буде який коктейль? Так, молочний коктейль. А якщо приготуємо сік із апельсина, то це буде апельсиновий сік. Розумнички ви які! А якщо ми із овочів приготуємо суп, то це буде який суп? Так, овочевий суп, умнички. А якщо із фруктів приготуємо салат, то це буде який салат? Так, фруктовий, розумнички. Нашому гістю Карлсону дуже сподобалися страви, які приготували. А зараз він пропонує вимовити чистомовки. Жок, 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 смачний з м'ясом пиріжок. Уп, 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 я зварю смачненький суп. Ат, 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 з овочів зроблю салат. Ок, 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 нарізаю огірок. От, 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 з фруктів я зварю компот. Іх, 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 я спечу смачний пиріг. Малята, повторіть обов'язково ще раз чистомовочку. А зараз давайте пригадаємо, дітки, хто у нас був сьогодні в гостях. Карлсон. Що він любить? Так, солодощі. А солодощі корисні чи ні? Так, не корисні. А які бувають продукти? Продукти бувають корисні та некорисні. Які корисні продукти ми бачили? Молоко, хліб, м'ясо, овочі та фрукти. До нових зустрічей, малята!